Вітаю, шановні, поліклініка, вона завжди поруч. Причому не тільки буквально, як прямо зараз за моєю спиною, а ще й в переносному значенні. Але чи завжди доступна вона? А можливо, хтось одразу записується до сімейного лікаря, хтось, як в давні часи, спішить до реєстратури і чекає в довжелезних чергах. Ну, а хтось, можливо, одразу шукає платного лікаря. А як обираєте ви? Тож, як працює черкаська первинка очами самих пацієнтів? Давайте подивимося в нашому вуличному опитуванні.
Як працює ваша поліклініка? Чи легко записатись вам до сімейного лікаря, чи або ви звертаєтесь до послуг приватних лікарень?
То я, в принципі, в лікарню не ходжу. Ну, якщо прям щось сильно треба, то типа записатись по телефону можу з сімейним спокійно, а там уже вибираю, куди мені зручніше піти.
Дуже нелегко і дуже важко, і взагалі я не задоволена медичним обслуговуванням. Черги, неможливо записатися до профільного лікаря. Ну, дуже тяжко. Я думаю, це не тільки моя думка.
В поліклініку, да, звертаємося, але якби більш до приватних ходимо лікарів через те, що це швидше і це якісніше. Чесно, відверто вам кажу.
Роботу.
Покращити, ну, я думаю, щоб вони просто приймали так, як в приватній ну, клініках, да, там, якщо приходиш ти на таку годину, то на таку годину і приймають. А от у державних ще ми до такого не дійшли, тобто їм треба швидше, не пропускати всіх підряд, а якщо людина записана, то щоб людина заходила на свій час.
Частіше за все звертаюсь до приватних, тому що іноді державні поліклініки не надають достатньо обслуговування, не знаю, не дуже якісно обслуговують іноді час від часу. Деякі лікарі байдуже ставляться до своєї роботи, наприклад. Наприклад, той же самий медогляд, який кожного року доводиться проходити студентам перед заселенням в гуртожиток або перед навчанням. Більшість лікарів хвилює, не хвилює, все, пішов далі.
Я до частних клінік більше записуюсь, просто через те, що мені набагато легше одразу прийти, одразу щось отримати, якусь відповідь або послугу, яка мені потрібна, бо черги справді дуже великі у міських поліклініках.
Ну, скажу, що більше до сімейного, у зв'язку з тим, що я маю проблеми. Ну, до сімейного не важко записатися, а по направленню по телефону записуюсь до спеціаліста. Друга поліклініка. Питань зараз таких великих немає. Тим більше, що працює швидка, там іще можна прийти день у день по швидкій. Я б не сказала, що у мене проблеми, що краще би як особисто для мене, щоб я могла все зробити по телефону, записатись і прийти не в черзі вистояти в середу, щоб до спеціаліста, опять же ж. Бо не до всіх можна записатись по телефону.
І там, виходить, тиждень, 2 тижні по записі, а от інколи треба швидше.
Безкоштовною медициною не користуюсь років, мабуть, уже 6-8. Ну, це дно. Якщо чесно, безкоштовна медицина в нас на дуже низькому рівні. Значить, почнемо з того, що ти туди просто не попадеш, тому що, ну, якщо ти звертаєшся до приватного лікаря, ти там, наприклад, записався на певний час і прийшов на певний час. У безкоштовній медицині тобі потрібно пройти 4 кола аду, і, можливо, через 2 тижні ти попадеш до того лікаря, який тобі потрібен. Ну, чи є вже в цьому потреба, чи це вчасно, звісно, ні.
Ну, дивіться, я і свою дитину, ми користуємось послугами приватного лікаря сімейного, тому, в принципі, жодних проблем немає. Як працює державна поліклініка, доросла та дитяча, на жаль, не можу сказати. Ну, так як чую, що досить великі черги і це все складно, тому користуємось послугами. Якщо це є і воно в вільному доступі, то чому цим би не скористуватися? Я би зробила, напевне, якийсь хоча б електронний запис, і щоб він був не просто, ну, ти записуєшся, ти побереш там той же талончик, да? Але ти приходиш і, ладно, ще коли це доросла людина, да? А коли це дитина, і дитина хворіє, дитина з температурою, і дитина має сидіти з іншими хворими дітьми ще там 1,5 години в черзі, ну, це ненормально. І, звичайно, якщо в мене є вибір піти в платну приватну, я піду в платну приватну.